Маємо в наявності автомобіль Ford Kuga 2022 року випуску. Авто привезене з Німеччини. Двохлітровий дизельний двигун потужністю 140 кВт 190 кінських сил на автоматі 8-ступеневому. Гідротрансформатор, простий автомат. 27 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Автомобіль по комплектації має в нас максимальну адаптивну оптику з функцією вирізання зустрічного транспорту, передню та задню камери, безключовий вхід, повний пакет асистентів, утримання в смузі, мертві зони, автоматична парковка, комплектації ST-Line, диски 17 радіусу 225-65, резина літо, безключовий вхід, мертві зони, повторюсь. В такому стані салон. Салон як новий, як таких слідів використання практично немає. 27 тисяч пробігу. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, безпровідна зарядка для телефону, Apple CarPlay, Android Auto, режими керування, повний привід, він є розумний, налаштовується. Такі є штучки для захисту дверей. Сидіння регулюється взад-вперед по висоті цьому. Компресор піна, ключі, сітка. Авто в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте за детальною інформацією. Він код.